Проїзд без кондуктора. У Тернополі вже тиждень тролейбусні маршрути номер 1, 3 та 10 курсують по-новому. Оплачують за проїзд пасажири самостійно, за допомогою валідаторів. У Тернопіль-Електротранс кажуть, врахували усі непередбачувані обставини.
Система працює так, що є ручні валідатори, які є зараз у водіїв тролейбусів, і є стаціонарні валідатори у салоні. На випадок, якби стався такий момент, що не працюватимуть стаціонарні валідатори у тролейбусах, хоча всі одночасно вони не можуть перестати працювати, ну хоча допускаємо якийсь там момент щось з системою, тоді водій може здійснювати обілечування пасажирів за допомогою ручного терміналу, який працює в офлайновому режимі.
Тетяна Фурман запевняє, кондуктори без роботи не залишаться. У них є можливість перейти на посаду контролера або прибиральника транспортних засобів.
Є люди, котрі відмовляються переходити на іншу посаду. Відповідно, є такі моменти, що дехто написав заяви на звільнення. Але багато людей написало заяви на перехід на посаду контролера, вони вже зараз працюють в транспортних засобах.
Пані Наталія працює кондуктором вже 3 роки. Жінка каже, важко спрогнозувати, чи побільшає так званих зайців, які не оплачують за проїзд.
Ну, як кондуктор є, він пройдеться по салону, перевірить всіх, всі будуть обілечені. А контроль, він все рівно буде з одного тролейбуса на другий, багато тролейбусів не встигнеться. Принаймні на одну зупинку деякі пасажири ховаються отам за цей, і навіть я бачу, не підійде, не обілетиться, ні нічого.
Контроль посилили на маршрутах, де кондукторів немає. Там тепер вдвічі більше контролерів.
Валідатори стоять, і кожний шофер на кожній зупинці об'являє, що кондуктора нема, що брали самостійно квиточки. І підходять пасажири до валідаторів, беруть квиточки, а ми вже провіряємо, більший контроль є.
Ми вирішили провести власний міні-рейд у тролейбусах. Поїхали на маршрутах, де немає кондукторів, щоб переконатись, чи оплачують люди за проїзд самостійно і чи є контролери. За майже 3 години лише один пасажир проїхав зайцем. І за цей же час у жодному тролейбусі контролерів не побачили. Все ж нагадаємо, що відповідальність за безквитковий проїзд несе виключно пасажир. На сьогодні це штраф у 20-кратному розмірі від вартості проїзду, тобто від 160 до 200 гривень. За тиждень безкондукторного проїзду вже виписали перші штрафи.
Вчора здала 4, нині здала 4, вчора 3. Є. Ми не заставляємо платити, якщо вони не взяли квиточок, ми заставляємо оплатити штраф. Часом, якщо не можемо самі взяти, викликаємо поліцію. О, тоді викликаємо, складають протокол і вони платять через банк. А ми, якщо це, то квитанції даємо їм.
А от тернополяни не впевнені, чи доцільні такі зміни. Одні кажуть, дуже зручно, коли про оплату проїзду дбає кондуктор. Інакше можливий варіант, що побільшає людей без квитків.
Ну, зазвичай, коли я заходжу, то я не обов'язково йду зразу до валідатора, я можу просто собі сісти і чекаю, поки підійде кондуктор.
Найчастіше з кондукторами.
А валідатор, ну, десь інколи, як не бачу кондуктора, то підходжу до валідатора. У нас люди не настільки свідомі, що будуть до валідаторів ходити.
Інші ж, навпаки, підтримують безкондукторний проїзд.
Я найчастіше це оплачую просто через ці, як це не знаю назвати, пристрої, так. Через ці пристрої, тому що мені так зручніше. І я вважаю, що це, ну, непоганий розвиток для нашого транспорту. Треба все ж таки розвивати те, що більше довіряти народу і щоб вони ставали більш самостійними і чесними.
Наступним маршрутом, який курсуватиме без кондуктора, буде тролейбус номер 8. Нагадаємо, автоматизовану систему обліку оплати проїзду у Тернополі впроваджують ще з 2016 року. Один з таких етапів – безготівкова оплата, що вже успішно працює з жовтня 2021-го. Наступний – впровадження безкондукторної системи.